Вітаю, рідненькі! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Пережили чергову атаку, терористичну атаку від держави-терориста, країни гною Російської Федерації. Сьогодні били по всій Україні. Ну, Київ був просто в епіцентрі цього всього божевілля терористичного. Значить, почалося сьогодні це не зранку, ні вночі, почалося зі вчора, з 19-ї години, десь приблизно, чудово пам'ятаю, повітряна тривога. Злітали міги, далі понеслось. Просто весь вечір, всю ніч летіло, під ранок взагалі просто вони зійшли з розуму. І величезну кількість шахедів, особисто я не пам'ятаю таку кількість одночасно у повітряному просторі України, саме шахедів, і потім, в принципі, ракет немало було. Але щоб і така величезна кількість заходила на Київщину і безпосередньо на сам Київ, тим паче. Значить, загальне, що було вчора, 600 вчора. Зі вчора на сьогодні, давайте, бо це і зранку, щоб ви розуміли, я повернувся додому близько там о 8:30 тільки зайшов додому, повернувся з укриття. Значить, були 632 засоби повітряного нападу, серед яких 596 ударних безпілотників, 558 були подавлені або знищені, подавлені ребами і так далі. Давайте буду просто казати знищені. Да? Було 5 аеробалістичних ракет «Кінжал», одна знищена, 23 крилаті ракети Х-101 та «Іскандер-К», 12 з яких знищено. 4 аеробалістичні ракети «Іскандер-М», всі 4 знищені. І 4 ракети керовані авіаційні Х-59-69, 2 з яких знищено. Значить, 35 безпілотників долетіло по 22 локаціях. Ну і, звісно ж, ті ракети, які, на жаль, мінуснути не вдалося. Значить, троє загиблих, декілька десятків поранено. Почалось, як я й сказав вчора, зі Славутича, без світла. На щастя, там поранених нікого не було, але без світла залишився населений пункт після обстрілів. Сьогодні вже вночі, коли це все летіло, декілька районів самого Києва, по деяких районах було потім зранку перекритий рух, щоб все це відновити, рух трамваїв, транспорту іншого, да, і для того, щоб відновити цей рух, все очистити, зробити якраз ці всі аварійні роботи по ліквідації наслідків сьогоднішнього обстрілу. Ну, відбувалося це в декількох районах.
Києва безпосередньо. Значить, в Броварах також сьогодні прилітало, було поранено, на жаль, дві людини, в Фастів прилітало, ну, летіло просто всюди. Щоб ви розуміли, окрім того, що, звісно, вони били по цивільних об'єктах, по житлових будинках, скільки їх, я навіть перелічувати не буду, ви бачите всі ці фотографії, все це ви побачили. Що сталося в Києві, де в багатоповерхівки влітали, як вони горіли, все це є в інтернеті. Тобто це не сховаєш. І не розповіш, що там якісь бойові підрозділи і так далі, тому подібне, що постійно несе цю маячню і ахінею Російська Федерація. Ні. В тому числі били по енергетичній інфраструктурі. От зараз вам просто зачитаю, значить, без світла сьогодні були зранку 500, близько 500 тисяч абонентів в місті Київ. От 360 тисяч ДТЕК вже зміг відновити. От просто, щоб ви розуміли, півмільйона абонентів без світла. В області 100 тисяч абонентів без світла. В Київській області. Тут я в першу чергу за цю, бо основний удар сьогодні був по Києву та Київщині, Київській області. Значить, зі 100 абонентів станом на зараз 70 тисяч ще досі продовжують бути без світла. Харківщина також прилітало, 8 тисяч абонентів залишається без світла. От щоб ви просто усвідомлювали, тобто який був сьогодні такий, знаєте, він комбінований цей обстріл, він був дуже хитрий, дуже підступний. По-перше, ну, оскільки ж хрен заснеш з ними, то, звісно, слідкували за цим. І, по-перше, дрони залітали з абсолютно всіх сторін. Більш того, вони летіли спочатку в один напрямок, потім розверталися, летіли, до прикладу, залітає там зі сторони Черкащини, да, повертають як, начебто на Вінниччину, пролітають певну там відстань, розвертаються, летять на Київ і залітають з південної частини Київської області. Да. І причому це ж не одна така південна частина цієї Київської області. Там з різних сторін вилітало. І з заходу так само шахеди і ракети, до речі, летіли в сторону заходу, потім розвертались, летіли на Київ. І отак з будь-якої сторони, зі сходу, з півночі, з півдня розповів, з заходу так само. От з усіх сторін сьогодні просто в кільце залітало так, оточували Київ, і потім воно так залітало. Звісно, воно було в створі з ракетами перед, під час і після, щоб спочатку напружити і навантажити протиповітряні сили, нашу протиповітряну оборону, а потім, щоб туди ракети, які набагато більші, скажімо так, руйнування приносить, да, от, щоб шахеди на себе відволікали, а потім вже били ракетами. Ну і, звісно, потім, як то кажуть, догнатися ще знову шахедами.
Я в першу чергу хотів би просто, ну не знаю, я не знаю, просто дякувати цим людям, нашим військовим, хлопцям і дівчатам, які просто працювали в ППО, в авіації, в РЕБи, мобільно-вогневі групи. Ну це просто, я, чесно кажучи, сьогодні, коли був на вулиці, все, що я чув і бачив, да, в першу чергу чув, бо ну, там навіть якщо на певній відстані, ти його не бачиш, а чуєш точно. Мені це нагадало, коли я приїжджаю до хлопців на фронт. Просто канонада з усіх сторін. Вибухи, постріли, постійна стрільба, це тряскотня, знаєте, це з кулеметів, все інше. От в мене сьогодні було це вночі, сьогодні відчуття, що я до хлопців на фронт приїхав. Ну, начебто там, де ти стоїш, в принципі, начебто безпечно, я перед самим укриттям стою, да? Ну, тобто зроби два кроки, ти всередині нього. А навколо просто там, ну, якісь зоряні війни відбуваються. Тому величезна подяка, от щира подяка, я переконаний, від і всіх киян, і гостей міста. Я себе киянином не вважаю, також гость цього міста. Я просто не знаю, це просто величезна подяка. Ту роботу, яку ви сьогодні робили, з тою інтенсивністю, яка була, і я, чесно кажучи, дивлячись ці цифри, де близько 200 шахедів на території України, і я розумію, що значна там більше сотні летять одночасно на Київ та Київщину. І дивіться, ще раз, 596 були безпілотники, 558 знищили. Ну це просто якісь космічні цифри. І говорять про те, що треба зробити космічні якісь у нас сили. Не треба, вони вже є. Це наші військові. Просто вони служать, можливо, ці сили по-іншому називаються, там, протиповітряні сили, там, просто повітряні сили, да, там якісь ще інші. Але це космічні якісь сили, знаєте, оце все таку шалену кількість відбити. Ну, у мене просто величезна подяка, повага вам, вдячність за вашу службу і за все, що ви робите і бережете нас безпосередньо. Значить, до речі, під цією величезною атакою, те, що казав, що летіло в сторону заходу, потім розверталося. Значить, Польща підняла всю свою авіацію сьогодні вночі і в повну бойову готовність сили протиповітряної оборони. Ну, так трошки подресирують поляків. Ви ж не хочете зараз бути частиною повітряного простору України і збивати все це над Україною. Ну, значить, скоро Росія знову потренує вас безпосередньо. Ну, будете на своїй території тренуватися і над своїми Ризикуючи своїми людьми. Замість того, щоб допомагати українцям і вже зробити собі, набити руку і отримати просто неоціненний досвід. Ну, є як є. Так, давайте буду прискорювати. Значить, посол ЄС в Україні Катаріна Матерна засудила атаку. Ну, хоч хтось виходить, щось говорить, да? Засудила атаку. Нагадаю, що вона після таких великих обстрілів, в принципі, постійно про це говорить. Так. Давайте, ну, як то кажуть, цю гру можна грати вдвох. Значить, по-перше, вчора горіла Алабуга, горів склад на 5 тисяч квадратних метрів, начебто акумулятори і інші складові. Що таке Алабуга? Це в Татарстані підприємство, яке якраз цю срань під назвою шахеди і герань, точніше, да? От, вони якраз і виробляють. Значить, виробляють Герань-2, це модернізована Шахед 136. Оце якраз там це підприємство вчора горіло. Більш того, крім цього, в Таганрозі був вражений авіаремонтний завод, який якраз ремонтує Ту-95 та ДРЛВ-50. Тобто все це також лайно, яке бере участь безпосередньо в цих обстрілах, які сьогодні вночі і зранку у нас відбулися. Ту-95 якраз несе ракети, а ДРЛВ це якраз, умовно кажучи, локаційний літак, який радіолокаційний, який все це сканує і просто надає додаткові координати і все інше. От якраз був вражений завод. Чудово. На додачу ще. Нафтопереробний завод Афіпський також був вражений. 6 мільйонів тонн щорічно перероблює це недопідприємство, яке, звісно, ці всі паливно-мастильні матеріали допомагають цим окупантам і терористам бити по нам. Значить, також був біля кордонів Туреччини, був уражений два танкери з так званого тіньового флоту Російської Федерації, які перевозять якраз всю цю нафту. Да? І він, до речі, ці танкери плили в Новоросійськ. Це порт, такий як наш Севастополь, поки що, на жаль, тимчасово окупований, оце Новоросійськ якраз в Росії, також на березі Чорного моря. І туди він плив, щоб завантажуватись. Але мало того, що знищили, і це якраз була спецоперація з Служби безпеки України, да? Мало того, що знищили ці два танкери, вони порожні були, да, і горять десь біля узбережжя Туреччини. Ще й повпливали, щоб порт сам Новоросійський був закритий. Ось так треба працювати. Оце санкції, яких просто вимагає, потребує Україна.
І ми, коли говоримо, дайте нам зброю, щоб ми вводили оці миттєві санкції. Саме для цього нам ця зброя потрібна. А також бити по аеродромах, по такій Алабузі і по всьому іншому, що бере безпосередню участь у таких терористичних атаках, яку держава-терорист Російська Федерація робить постійно. Так, давайте тепер перейду далі. Значить, Єрмак, переговори, Віткофф в Росії. От зараз коротенько буду, сподіваюся, що коротко розповім про цей блок, щоб не затягувати. Значить, по-перше, ну, про те, що Єрмак склав себе повноваження, написав заяву про вихід і... Про вихід. Куди вихід? <laughs> Ну, просто заяву на вихід, давайте так. Ми вчора, де не тільки ми з вами, всі вчора вже проговорили. До речі, дякую вам, так прям зайшло в мій вчорашній розбір по тому, як відбувалися обшуки і що там може бути далі потенційно в цьому. Ви дуже добре сприйняли це. Дякую вам за це, що дивитесь і підтримуєте. І подивіться, що вчора був розбір якраз по потенційних, хто може бути кандидатом і що може статися, в принципі, в майбутньому з цієї посади голови Офісу президента, і, в принципі, що далі буде. Також був вчора прямий ефір, сьогодні він завантажився, будь ласка, також подивіться. Ну, завантажився він так довго, бо сьогодні знову ж обстріли, світло, зв'язок, інтернет, це також на це все впливало. Тому подивіться, хто вчора пропустив, гляньте, будь ласка, цей відео обов'язково. Значить, Єрмак же ж, це ж людина, яка була не просто головою Офісу президента, а також безпосередньо брала участь в перемовинах. Якщо пам'ятаєте, він в переговорній групі не просто був, а ще й очолював. І отже ж, було начебто призначено зустрічі, знову переговори з паном Стівом Віткоффом, да, в тому числі, а їх, зрештою, не сталося. Ну, точніше, не станеться з Єрмаком. Що робити? Куди бігти? А якраз проблема в тому, що проблеми немає. Хоча сам Єрмак і, в принципі, всі інші його там сателіти і прихлібателі розповідають про те, що, Боже, як же все ж таки треба, щоб Єрмак лишився, бо без нього взагалі вода не святиться і ніяких переговорів, перемовин бути не може. Ну, президент, в принципі, вже відреагував, змінив, прибрав, по-перше, Єрмака з переговорної групи, а тепер переговорну групу очолює Умєров, ще один фігурант плівок. Я думаю, що, знаєте, як це як гра на вибування, знаєте, як 10 негритят, мабуть, да? Де хто наступний буде вилітати з цієї переговорної групи і вести ці перемовини. І отут, знаєте, постійно несеться ця історія про те, що а хто ж таки дійсно буде? Ну вони ж вели ці перемовини, хто буде далі вести ці перемовини? Ну, по-перше, у нас взагалі-то для таких справ є міністр закордонних справ. Одна справ закордонних. Цілий міністр і ціле міністерство.
Де він? Його навіть в переговорній групі цій перемовній немає. Чому? Він не подобається Єрмаку і він його хоче зняти? Так Єрмака зняли. Так може він почне працювати? Президенту не подобається. Так хай президент тоді занесе і скаже, що цей не підходить, зламався, давайте наступного. А то, що той зламався 100%. Його вигнати три шеї вже давно треба було. Того міністра. Є перший заступник Кислиця. Клас, чудово. Все. То чому він не голова переговорної групи? Ну, закордонні ж справи. Чи це не закордонні справи, не міжнародна діяльність? Досить дивно мені все, знаєте, це чути і читати. Далі. Давайте згадаємо про такого пана Арахамію Давід, який так само вів перемовини з росіянами, з усіма іншими раніше. Все, в опалі вже не потрібен, вже не той. Розумієте? Ну, насправді є хто переговор. Давайте я йому цю переговорну групу зачитаю. Умєров, секретар РНБО, да, голова, типа. Бевз Олександр, радник Кабінету президента України, Офісу президента. Буданов Кирило, начальник ГУР. Ну, зрозуміло. Гнатов Андрій, начальник Генштабу Збройних сил. Іващенко Олег, голова Служби зовнішньої розвідки. Кислиця, вже сказав про першого заступника міністра закордонних справ. Острянський Євгеній, перший заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони, тобто Умєрова. Поклад Олександр, заступник голови Служби безпеки. Скібіцький, заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ну, тобто заступник Буданова. Ну що, нема кому перемовлятися? Буданова немає? Що, довіри немає йому? Що він не має, тим паче він розвідник. І досить непогано веде ці якраз в тому числі діалоги <laughs> про головне. Ех, вибачайте, ну просто поспати пару годин. Але тим не менш, друзі, ну все є. Давайте оце не маніпулювати, що хтось є, хтось немає, як ми будемо без них жити і працювати. Та спокійно. Як має все це працювати? Більш того, нехай президент зосередиться на міжнародній співпраці і дії, і не зосередиться на міністрі закордонних справ, і на обороні, і не лізе в усе інше. Весь інший кабмін, там, енергетику, транспорт, логістику, відбудову, соціальну політику і так далі. Нехай займається безпосередньо своїми конституційними обов'язками. І ще найголовніше у конституційний обов'язок – бути гарантом Конституції. От нехай займається цим. І призначить нормальну групу перемовну, щоб вона нарешті почала працювати.
Бо зараз поїхав, Єрмака нема, полетів Умєров у Флориду, да, спілкуватися з Віткоффом, всім іншим. Ну, а завтра знову плівки і Умєрова приберемо. Що це за перемовини? Ви одразу ж сказали, що всі, хто дискредитований, всіх прибрати. Не можеш ти їхати захищати країну, коли на тебе тиснуть через приватний свій інтерес. І через певні там якісь дії, які можуть бути твоїми слабкими сторонами. Бо ти ж не себе представляєш, ти країну представляєш, так не може бути. Далі, Віткофф, значить, збирається зустрітися з Путіним на наступному тижні. Про це говорив та й Ушаков і так далі. Ушаков – це помічник Путіна. Ще один спецпредставник, блін, тільки з російської сторони. Значить, говорить про те, що, в принципі, потенційно ця зустріч може статися, але подивимось, типу, як це буде далі. Ну і ми з вами подивимось. Так само там всі вимагають крові Віткоффа, щоб його прибрав Трамп. Трамп діє приблизно як Зеленський, чи Зеленський як Трамп. Типу, своїх не здаєм, тримає його до останнього, і замість того, щоб там щось змінити, говорить, ні, він лишається і поїде. Ну, в принципі, те ж саме, що відбулося з Єрмаком. Коли скандал почався, він ні, поставлю його головою перемовної групи і відправлю в Америку. Чи точніше в Америку, в Женеву вони літали, в Швейцарію домовлялися. Ну от зараз все, мінус Єрмак. Завтра що, мінус Умєров? Післязавтра хто? Отака сама історія з Віткоффом наш. Але знову ж, давайте так реагувати на це. Да, і останнє, що з цього всього вакханалі, що відбулось, крім російського обстрілу, значить, Єрмак. Ну, значить, я просто зараз зачитаю, а потім поясню. Йде на фронт, отак от це звучить. Значить, він вийшов, не вийшов, це заява, що це, просто допис. Звернувся, до кого звернувся? До українців, мабуть. Але тим не менш, читаю прям дослівно. Я йду на фронт і готовий до будь-яких репресій. Я чесна і порядна людина. Мене зганьбили, мою гідність не захистили, попри те, що я перебував в Києві з 24 лютого 2022 року. Я не хочу створювати проблеми для Зеленського, я йду на фронт. От тепер давайте я прокоментую. Ну, по-перше, про які репресії розповідає головний репресіонер нашої країни, який навіть, якщо ти щось не так скажеш, то якісь пакості роблять там через своїх падаванів, передає там, умовно кажучи, щоб тобі допуск кудись там не дали, не дозволяли проходити. <laughs> Ну, коротше, чуть ли не тобі обігрівач, розумієте, з кабінету забрали. Ну, тобто навіть до такого маразму, да? От, і хтось розповідає про репресії. Да? Я чесна і порядна людина. Я навіть цю мутатень коментувати не буду.
Далі, мене зганьбили, мою гідність не захистили, попри те, що я перебував. Так, ну попри те, що перебував, це було тут більша частина країни перебувала і в Києві, і в Україні, бо Україна не тільки Київ, є і Харків, і інші міста, і населені пункти, які не просто перебували, ще й захищали їх. Тому і тим паче, знову ж, що тут, типа, що чиновник не втік, чи що? До чого це, типа, тут сказано? Щоб був на місці, розповідати, ну, були он твої друзі, яких на місці не було. І що далі? Все одно накрали і знову втекли. Тоді втекли, повернулись, накрали, знову втекли. Далі що? Що це має довести тут? Значить, як треба читати і чути це? Мене зганьбили, мою гідність не захистили. Значить, він створює спеціально цей начебто медійний конфлікт, що його, хто його, в принципі, може зганьбити, захистити там і так далі. Типа, вище нього хто? Ну, типа, за логікою тільки Зеленський. Тобто це звернення начебто до Зеленського, да, апелює. Ну, ми ж з вами абсолютно адекватні, розумні люди, розуміємо, що це все постанова для того, щоб типа, начебто, у нас дистанція, ми тепер там відійдемо, все, я тепер не впливаю на Зеленського. Ну, це ж стандартна історія. Типа, робиш начебто конфлікт і виходиш, типа, що ти займаєшся, що в тебе тепер дистанція, а насправді продовжуєш працювати. Ну, це таки вже бачили такі прийоми, тим паче від них. От, слухайте, ну, для кого це окозамилювання? Да? І оце воно створюється. І от, типу, мене зганьбили, мою гідність не захистили. Тобто Зеленський мав його вийти, якось більше захистити. Мало того, що він його лишив, коли треба було прибрати одразу, і відправив переговорній групі, але, типу, він, бачите, він сам пішов, такий молодець. І не хоче створювати проблем для Зеленського. Ну, типу, він честь маю, розумієте, от, з високо піднятою головою пішов. Ну, коротше, постанова, звичайна, як то там, як говориться, да, все це студентський театр естрадних мініатюр. Знову ж КВН, КВК, да, STEM, конкурс один з STEM. Ну, вони продовжують діяти в цій історії. От, подальше. Ну, і мене трошки не веселить, а трошки обурює. Це я йду на фронт. На який фронт йдеш? Куди? Сісти десь, розводити демагогії там, заважати керівникам, командувачам там бригад і все інше, де і так проблема. Чи що там, підеш в який там окоп, я маю на увазі, хоча б там літати на безпілотниках чи щось таке. Ну, генералісімус, ну куди? Що, який фронт? Про що мова? Ну давайте не дискредитувати і так Збройні сили. Там і так величезна ця проблема. Я завтра запишу вам окремо по По звіту Рахункової палати, яка була проведена разом з Міністерством оборони. От, Рахункова палата, там, звісно, вона ручна того ж Зеленського, Єрмака, ну, в першу чергу Зеленського, да? Але там є люди, які ще хоч трошки якось честь мундиру тримають. Провели відповідний провели роботу, це, значить, коротше, про цей звіт, що там відбувається, який жах відбувається в армії, я вам завтра розповім. Тому таке ще додаткові такі дискредитації, вони для чого? Це ж не місце десь пересидіти, сховатися, чи це не місце покарання. Покарання в нас є чудове, пенітенціарна система, тобто за ґратами. До речі, Малюська ж робив там чудові камери для лакшері, да? Ну от саме час випробувати. Як там в анекдоті, да, було з Януковичем, що куди давати, в школу чи на в'язницю. Той каже, мабуть, давай на в'язницю, бо в школі ми точно в майбутньому вчитись не будемо. От якраз ця вся історія і повертається. До речі, діють подекуди і діяли подекуди, як і Янукович і вся його свора. Тому це всі, ще раз, давайте без ілюзій і без фантазій, що там щось таке, конфлікт якийсь відбувається. Все це ми знаємо. Зараз типа відсторонився, а насправді що, бо так я ж на дистанції, я ж звільнився, ми все, бачите, от от, от. А насправді продовжувати впливати? Та ні, так не буде. Цю всю хрень ми вже проходили. Дякую, більше, як то каже мій колега, цією маззю ми більше не мажемось. Так що так, друзі, дякую, що я беру постійно блокнот і назад його кладу. Бо хочеш сказати, що сьогодні ж, бачите, як почав, понесло, понесло, і що сьогодні 4318 доба російсько-української війни, і ми її чудово бачимо. Почалась вона 19 лютого 2014 року і 1375 доба повномасштабної частини від повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Такі от, бачите, дні вони стають і для тилу все більше і більше. Про фронт сьогодні, завтра вам точно також розповім на фронті, що сьогодні дуже багато там бойових дій, 311 зафіксовано. От, це багато, насправді там до 200 зазвичай, а сьогодні 311. Про це нам звітує Генеральний штаб. От, тому, друзі, бачимо все, чудово бачимо, що війна не закінчується. Всередині також якийсь просто в політичному чорті що відбувається. Знову намагається все це перевернути, скинути на раду і все інше. Але давайте все по черзі, щоб і вас не навантажувати, і не вестись от просто знову цієї інформаційний шум і злива, яка йде, щоб вас затуркати і вести від головного. Що? Перше, Росія, країна гнії, терорист, окупант, вбивці, мародери, злочинці і так далі. Це найголовніше. Друге, що корупціонери, Міндіч, Гейтс і інші, Єрмак туди ж, на плівках, хто там ще, там Умєров засвітився, я думаю, що це все буде.
Що вся ця історія також не має бути забута. І оце все інше – це інформаційний шум, який нас має відволікти від фронту і від внутрішнього протистояння з корупціонерами. Оце давайте на цьому в тому числі зосередимося. Далі вже, як ми будемо це робити, з вами вирішимо. Друзі, дякую, що додивились сюди. Не сказав спочатку, кажу зараз. Підпишіться, будь ласка, прокоментуйте. Ви чудово вчора про Єрмака навалили, там і були і боти, які херню несли, в іншу, вибачте, по-іншому не скажу. Але були дійсно живі люди, видно, і питання якраз відповідні. Тому всім живим людям відповів, ботів блоконув або послав за напрямком російського корабля. От, тому, друзі, знову ж підпишіться, поставте вподобайки, прокоментуйте обов'язково відносно того, як ви думаєте про ініціативу Єрмака піти на фронт. Що ви відносно цього всього думаєте? Друзі, підтримуйте Сили безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам важливо знати, що ви в них є, що ви їх підтримуєте. Тим паче, коли ми бачимо, як вони і в тилу, і на фронті тримають всю Україну. Це дуже важливо. Підтримуйте. Друзі, давайте триматися разом, не дивлячись на те, що відбувається всередині, ці всі гниди і все, що ззовні, оці всі падальця, яка є. <clears throat> Давайте триматися, бо коли ми разом, нас не здолати і не перемогти. Бо ми на своїй землі. І слава Україні!